Українська народна казка «Дарунки з трьох зернин». В одному селі жив великий дідич, мав стільки лісів, полів, худоби, що навіть цар заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим. Слуга мав хатку з одним вікном, з ним проживала його сім'я. Родина немаленька, а їсти нема чого. Настала весна. Треба щось посіяти, а в мішку ні зернини. Жінка Максимова сумує, плаче. Нічого робить, пішов Максим до дідича просити. Прийшов до порогу і каже: «Дай мені хоч трошки насіння, щоб мої діти не повмирали з голоду». А дідич його не став слухать, накричав на нього і вигнав. Опустив слуга голову і пішов додому. Сидять якось Максим із жінкою на призьбі, горюють. Коли це бачать, що під їхньою стріхою зліпити гніздо ластівки і вже висиджують потомство. Перегодом вивелись і малі, та якось зутра явилась до пташечок зміюка, а діти побачили її і стали дуже громко кричать: «Тату, до наших пташок лізе змій!» Максим вибіг на двір, ухватив ломаку і давай змію лупить. Бив, поки не убив. Осталось в живих тільки одне ластів'я з переламаною ножкою. Максим забрав його до хати і вихожував аж до холодів, а потім відпустив на волю. На наступну весну прилетіло ластів'я до своєї хатки і постукало дзьобом у шибку. Всі його побачили і повибігали з хати, а ластів'я підлетіло до свого спасителя, положило йому в жменю три зернини і сказало: «Одну зернину посій перед дверима, другу перед вікном, а третю коло колодязя». Він так і зробив. А на другий день виросли на тих місцях три кабаки. Закотив Максим у хату ті кабаки і сказав жінці, щоб наварила кабакової каші. Розрізала жінка перший кабак, а там повно різних наїдків – ковбаска, калачі, каснина, і солодке, і гірка. Взагалі дуже і їжі різної багато. Повикладала все те на стіл, а в гарбузі оп'ять те саме появилось. Розрізала вона другий кабак, а там така гарна одежа, що й панам не снилася. А у третьому кабаку було золото. «Тепер ми не будемо голодні і холодні, і клянятися дідичу не будемо», – сказав Максим.
Узнав дідич про багатство Максимове, ох і розізлився. Прибіг до нього і почав розпитувати, як і що. Розказав йому Максим все, як було, як виходив пташку, як садив зерна, збирав врожай. Дідич його вислухав і бігом побіг додому, зробив гніздо і почав підманювати птичок. І підманив. Вивелися пташенята, попідростали, а змії не лізе до них. І дідич сам поліз у гніздо, побив пташок, а одне пташеня оставив. На другий рік принесло пташеня йому три зернини. Посадив їх дідич, і виросли з них три великі кабаки. Позривав він їх і давай бистро різать. Розрізав перший, а оттуда вилетіла хмара сарани і на поля до дідича поїла все. Розрізав другий, а оттуда вибухнув вогонь і попалив весь маєток, а третій кабак не встигли розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кубло гадюк, які вилізуть тоді, коли дідич захоче оп'ять панувати. А Максим із родиною ще довго жив і не журився.